Масляна іде, млин та мед несе. Масляна – це свято, яке відзначають з давніх часів. Давним-давно люди зрозуміли, що сили природи відіграють велику роль в їхньому житті. А сонце дає світло і тепло, а значить, дає їжу і життя. Тоді сонце шанували вище всіх сил. Млин своєю формою і золотистим кольором нагадували предкам сонце, яке в кінці зими гріло все сильніше і сильніше. І саме млинець став смачним доповненням до свята Масляної. Кожен день Масляної має свою назву. Перший день – понеділок. Зустріч. Перші три дні в давнину звалися Вузька Масляна, адже ритуали поєднувалися зі звичайними справами, роботою. Тож нині достатньо знайти трохи часу ввечері, щоб приготувати перші млинці. Їх робили великими та простими, без начинок чи якихось фішечок. Другий день Масляної – вівторок. Загравання. Це був дорослий день, присвячений розвагам неодруженої молоді, залицянню та ворожінню щодо суженого. Вважалося, що талісмани набувають захисної сили та взагалі відбувається наближення до таємниць. Третій день Масляної – середа. Ласуємо. За традицією, у цей день зяті повинні були йти на млинці до тещі, які запрошували чимало гостей. Загалом це був час вечірнього сімейного застілля та зустрічі ближньої і дальньої родини. У цей день казали, що товщі млинці, то краще життя, тож можна почастувати родину панкейками. Четвертий день Масляної – четвер, широкий четвер. Із цього дня починалася широка Масляна, коли гуляли зранку до вечора, каталися на гойдалках, санях, проводили час на ярмарку, брали участь у різноманітних іграх та забавках. Останній раз від душі насолоджувалися зимовими забавами, щоб з легким серцем забути про все це і налаштуватися на піст. П'ятий день Масляної – п'ятниця, тещині вечори.
Цього дня належало кликати в гості тещу. Окрім іншого частування, поважали налисники з різними начинками. Відпочивали лише в сімейному колі. Це був час усамітнення. Вважалося, що це останній шанс вирішити всі конфлікти, щоб не залишатися з образами на прощену неділю. Шостий день Масляної – субота, родинні посиденьки. У цей день запрошували в гості батьків та рідних чоловіка. А ще напередодні прощеної неділі, немов перед Різдвом, колядували, запрошували цирки, балагани, ряжених. Сьомий день Масляної – неділя, прощена неділя. Наслідуючи традиції, говоріть, пробачте, чим завинив, близьким, друзям та навіть тим, з ким мало спілкуєтесь. У цей день накривають святковий стіл, тож і млинці краще подати по-особливому, наприклад, у вигляді торту. А чи полюбляєте ви млинці? Дуже добре, діти! Тож запрошую вас пограти в гру та назвати, з чим млинці.
Як сказати про млинці, якщо вони з сиром? Так, сирні. Млинці з грибами які? Вірно, грибні. А млинці з м'ясом які? Так, молодці, вони м'ясні. А з полуницею млинці які? Полуничні. А з вишнею млинці які? Так, вишневі. А з ягодами млинці які? Звісно, ягідні.
А щоб сонце нас завжди зігрівало, пропоную нам з вами виготовити власне сонечко. Але спочатку розімнемо наші пальчики.
Будемо виконувати її за допомогою серветки. У неділю буде свято, з мамою спече млинці. Вийде в нас їх так багато, пригощатимем усіх. Як квадрат, то із кремом. Ну а ромбиком із джемом. З яблуками прямокутник, а от з вишнями трикутник. Можна в трубочку скрутити.
і сирочком начинити, їх порізати рівненько і прикрасити гарненько.
Для створення нашого сонечка нам знадобиться різнокольоровий папір, ножиці, клей, фломастери, тарілочка невеликого розміру, шпажка, простий олівець. Візьмемо папір жовтого кольору та скористаємось тарілочкою як шаблоном. З допомогою олівця обведемо її та виріжемо. Я буду використовувати блакитний папір в якості фону. Приклеїмо наше сонечко посередині, добре змащуємо клеєм та добре притискаємо до папіру. Далі нам потрібно вирізати смужки помаранчевого та жовтого кольору. Я це зробила завчасно. Нам потрібно накрутити наші смужки на шпажку. Ось так. Так має вийти. Це буде волосечко нашого сонечка. Так само робимо з іншими смужками. Такі смужечки в нас мають вийти. Намалюємо обличчя нашому сонечку. Намалюємо очі, носик та посмішку. Оздоблюємо наше сонечко волосечком. Та приклеїмо промінчики нашому сонечку. Та прикрасимо волосся нашого сонечка квіточками та листочками. Ось таке сонечко в мене вийшло. Веселою та смачною вам масляної, діти. Бувайте!